Розповідаю трагічну історію про приземлення в купку лайна, от прям в такій автентичній ситуації. Коротше, я працювала на кінному заводі ветлікарем і по сумісництву бригадиром маточної стайні. В мої обов'язки входило заганяти кобил з пасовиська додому. А пасовисько було величезне, більше ніж 70 гектарів. Вони стояли хузна де. Якщо вони стояли так, що ти їх від заводу можеш побачити, то я просто їм валала додому, і вони бігли додому. А якщо їх не можна було побачити, вони десь стояли в дальньому кутку, тоді я брала нашого такого старенького робочого мірінка, якому на той момент років було, мабуть, 15-17. Він був вже такий морда сивувата, довге життя, повне праці важкої на ньому не дуже сказалось, до того ж воно було це створіння чудової української робочої породи, тобто з ростом, може, метр 45 в стрибку, але довжиною метра два, як такса, дуже такі коротенькі ці ноженяточки, типу там щось від ваговоза, щось від рисачка, але воно було стареньке, спокійненьке, і я коли сідала на нього, то або кроком, або таким ледачим підтюпсем ми їхали до кобил, кобили вже знали, що якщо вони мене побачили на цьому ішачку, вони розверталися і галопіщем таким, бо там напівкровні матки, летіли. Даня, не чіпай. Ей! Що за зупинки посеред дороги? Літили собі додому. Не жерти, додому йти. І ось, можете собі уявити, я поїхала у відпустку. Поїхала у відпустку, не було мене тижні зо три. І повертаюсь в перший мій робочий день. <clears throat> Мої колеги такі радісні біжуть до мене. Ой, ми так раді, що ти повернулась, бо ми заїбалися з тими кобилами, вони не слухаються, додому не йдуть, їх заганяти кожен раз така проблема. Я така, тю, чу ви лихі. Приходжу, сідаю на того ішака, так само, як на цього, тобто оцього недоуздок, без сідла, без вуздечки, без нічого, один чомпур в руках. Виїжджаю на поле і розумію, що він якийсь підозріло такий бодрий, бо він не треба його бутати, а він такий доволі-доволі такою радісною риссю скакатає в напрямок тих кобил. Я така думаю, тю, дивна якась ситуація. <clears throat> Де ми наближаємось до кобил, кобили, як завжди, нас бачать і несуться просто галоп, галоп.
Перець, блін, ну мені незручно рисю на тобі їхати. Воно трусить. Ну, коротше, вони несуться таким кар'єрищем в напрямку додому. І це моє старе, руде, ледаче одоробло раптово зривається в кар'єр і з усієї дурі галопіщем несеться за ним. Несеться так, що в нього просто, сука, <clears throat> ноги дріботять, наче ті шпіци в колесі. Я думаю об одному. Ёб твою мать, тільки, сука, не спотикнися, бо якщо ти своїми оцими куцурбатими ноженятами десь якусь ямку <clears throat> встрягнеш, то ми так кубарем і пойдемо разом з тобою. Так думаю, ну, в принципі, нічого, вчепилася в ту мотузку, скакатаю галопом, але кобили залетіли в ліваду, і вони бачать, що наближається оце моє чудовисько, і вони його не хочуть приймати в свій табун, бо він їм чужорідний елемент. І одна справа, коли він типу, там поза лівадою загальмував, і вони там собі в домику залишилися, а тут раптом вони бачать, що він намагається вирватися в їх теплу компанію. І відповідно вони починають превентивно ще метрів за 15 до нього, за 20 бити в повітря задом. Ну, типу, якщо ти до нас долетиш, то ми тебе дуже зустрінемося. Я намагаюся його гальмувати і розумію, що воно гальмувати не збирається. Тобто, <clears throat> скоріш за все, ми залітимо прямо в купу тих кобил, і ті всі задні кінцівки полетять в нього, а я то згори, і по мені теж можуть попасти. Тоді я приймаю героїчне рішення катапультуватися з цього всього неподобства. Намагаюся красиво, змахнувши ногою, з нього зістрибнути, але воно перебудовано, тобто в нього дупа вища, ніж вуха. Я чіпляюся задньою ногою за його круп, і замість того, щоб кубарем елегантно приземлитися десь на ноги, розкидаю руки в сторону і таким плануючим літачком з роззявленим ротом влітаю підборіддям і головою тупо в цю всю ґрунт в ліваді. А тут треба додати, що цей прекрасний ґрунт в ліваді, він весь складається з того, що навозу, яке коні там понасирали і Втрамбовували протягом 2 або 3 літніх місяців, ніхто це не прибирав. Тому там такий нормальний шар навозу, що з одного боку було дуже добре, бо <clears throat> просто сухий втрамбований степовий ґрунт — це піздець гірше, ніж асфальт, а навозик згори трошки змягчив. А з іншого боку, я того навозу наїлася, він був всюди, він був в штанях, він був в лівчику, він був в носі, він був в волоссях, був всюди. Я така встаю, отряхуюсь і з людською злобою питаю: скажіть мені, добрі люди, а що робив цей наш кінь ті тижні, що я була у відпустці? А вони кажуть: а що він робив? Він стояв в боксі і жер. Тобто він там не виходив на вулицю нікуди, накопив собі цієї скаженої енергії і тому мене так підхопив. Я така зла, я кажу: блядь, я думала, я вб'юся, ви могли б мені хоч попередити. А вони такі стоять, а ми ще дивимося, як ти скачеш, і думаємо, оце ти виїбнутися рішила, мабуть, соскучилася там, типу, в відпустці без коней. <clears throat> Коротше, коні штука цікава, а гній не дуже смачний, не свіжий, не сухий.